Влада, якій не довіряє народ, не буде нічого робити, окрім намагання втриматись у владі. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте жовтня, четвер, і у мене на каналі у четвер ви можете подивитись програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про результати соціологічного опитування, проведене Центром Разумкова з двадцятого по двадцять шосте вересня цього року. Воно було опубліковане, там є багато різних питань, але я би хотів звернути увагу на питання щодо балансу довіри-недовіри, довіри до політиків, посадовців і громадських діячів. Є таке питання, кому ви довіряєте, там не довіряєте. Ну і, зокрема, там мене більше зацікавило і хотів би також акцентувати вашу увагу на цьому, це питання балансу довіри-недовіри. Ну і також завжди пропоную звертати увагу на такий показник, як зовсім не довіря-, не довіряю або повністю довіряю. Отже, давайте подивимося, що ж, які результати. Бо з моєї точки зору, результати цього соціологічного опитування, воно не перше, яке демонструє факт, який вже відбувся, це політичне банкрутство чинної влади. Але вона не хоче це сприймати і реально все робить для того, щоб залишитися у владі, не хоче створювати ні уряд національної єдності, чи примирення, чи довіри, який треба було давно-давно зробити, щоб перезавантажити цю довіру. Як я казав і буду постійно повторювати, щоб там не говорили, там говорять, що це якісь наративи російські щодо легітимності влади. Коли я говорю про нелегітимність чинної влади в Україні, мова не йде про юридичну складову, бо там все по законам, Конституції, все більш-менш зрозуміло, так, вони мають право бути у владі. Хоча там, безумовно, також є певні питання, але це при час війни не обговорюється. Але з точки зору легітимності в очах українського народу, тобто суспільного схвалення суспільством дій та рішень влади, тут серйозні, серйозні у нас проблеми. І от ці результати цього соціологічного опитування, вони просто наявно, вони просто це, ну, наглядно демонструють. Отже, давайте подивимося з вами, які результати. Найвищий рівень довіри Володимира Зеленського п'ятдесят один і два відсотки, не довіряють йому сорок один і п'ять відсотків. Він має баланс довіри-недовіри позитивний. До речі, один, тільки фактично один із небагатьох. Їх, напевно, якщо не помиляюся, можливо, там два-три в цьому опитуванні, які мають позитивний баланс довіри. В нього позитивний баланс довіри дев'ять і сім відсотків. Але це не перше місце. Він на другому, він поступається Віталію Кіму, так, голові Миколаївської військової адміністрації обласної. У нього баланс, позитивний баланс довіри одинадцять і чотири. Довіри, недовіри. Хоча е, рівень довіри нижче в нього сорок п'ять і вісім відсотків йому довіряють, а Зеленському довіряють п'ятдесят один і два відсотки. Але рік тому, у вересні дві тисячі двадцять третього року, Зеленському довіряли сімдесят чотири і вісім відсотків, зараз п'ятдесят один і два відсотки за цим опитуванням, а за опитуванням того ж Центру Разумкова рік тому назад сімдесят чотири і вісім відсотків, не довіряли вісімнадцять і шість відсотків рік тому Зеленському, ще раз хочу, щоб ви звернули на це увагу. Рік тому Зеленському за опитуванням не довіряли вісімнадцять і шість відсотків. Через рік йому не довіряють вже сорок один і дев'ять відсотків. Якщо сьогодні, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, у нього позитивний баланс довіри-недовіри дев'ять і сім, то рік тому у нього був позитивний баланс п'ятдесят шість і два відсотки. Тобто ми бачимо, як за рік, ну, фактично рухнув рівень довіри навіть до президента Зеленського, хоча в нього він найвищий серед представників влади. А тепер давайте подивимося про те, як, як, як най, кому найбільше не довіряють е, представникам влади за цим опитуванням. Арахамії не довіряють сорок шість і шість відсотків, Єрмаку не довіряють сорок і шість відсотків, Стефанчуку не довіряють тридцять п'ять і один відсоток, у Шмигаля двадцять два і сім відсотка, у Галущенка двадцять і дев'ять відсотків, це міністр енергетики, у Стефанішину, яка займається, ну, і європейською там проблематикою, перший міністр юстиції, їй не довіряють п'ятнадцять і один відсоток, у Сибіги, міністра закордонних справ, тринадцять відсотків, у Свириденко, Юлія Свириденко, це перший віце-прем'єр, там навіть ходили чутки, що вона може стати прем'єр-міністром, економікою займається, міністр економіки, їй не довіряють дванадцять і три відсотка. У Умерова, міністра оборони, довіряють одинадцять і три відсотка. Тобто у владі люди, які мають займатися питаннями війни, питаннями, е, ну, я би так сказав, міжнародних відносин, е, вступу НАТО, європейської інтеграції, тут же й питання енергетики, там є ще й питання освіти. Тобто ці люди, вони фактично, ну, не мають, не мають ніякої довіри. Я мав на увазі ці цифри навів, що мова йде про баланс довіри і недовіри. Тобто ці тридцять п'ять і один відсотків це баланс довіри-недовіри у Стефанчука, у Шмигаля двадцять два і сім відсотка. Тому це насправді дуже, ну, на мою думку, такі цифри, які, ну, абсолютно, як би це м'яко казати, ну, неприйнятні такі виклики, коли влада має об'єднувати народ в протистоянні з агресором, але йому, але цій владі не довіряють, вона фактично в очах народу не є легітимною. Ну, і в інших опозиційних політиків ситуація, я би так сказав, не краща.
Ну, а тепер давайте подивимося на оцей, як я його люблю, такий момент, це повністю довіряю і зовсім не довіряю, щоб, щоб ви вже остаточно зрозуміли, наскільки довіряють представникам чинної влади. Зеленському повністю довіряють двадцять п'ять відсотків, не довіряють, зовсім не довіряють вісімнадцять і шість відсотків. Стефанчуку, увага, голові Верховної Ради, яка приймає закони, от зараз вони там приймають різні закони, так от, голові Верховної Ради повністю довіряють аж один і сім десятих відсотка. Повністю не довіряють двадцять сім і п'ять відсотків. Шмигаль, прем'єр-міністр України, повністю довіряють три і дев'ять відсотків, зовсім не довіряють двадцять чотири і чотири відсотка. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, повністю довіряють один і чотири відсотки, не довіряють дванадцять і сім відсотків. Але тут ще один такий цікавий в неї показник, зовсім її не знають, п'ятдесят вісім і чотири відсотки. Це, щоб ми розуміли, чим Кабмін займається і де насправді реальні важелі влади і хто займається всіма питаннями виконавчої влади. Якщо про першого віце-прем'єра, міністра економіки Юлію Свириденко, її не знають п'ятдесят вісім і чотири відсотки. Голова Офісу президента Єрмак, йому повністю довіряють три і чотири відсотки, зовсім не довіряють тридцять вісім і два відсотки. Ну, у нього тут фактично найбільший показник, зовсім не довіряють із представників влади. Навіть у Арахамії менший. Е, міністр оборони Умеров повністю довіряють три і сім відсотки, зовсім не довіряють дев'ятнадцять і один відсоток. Міністр освіти Оксен Лісовий повністю довіряють один і дев'ять відсотка, не довіряють зовсім тринадцять відсотків, не знають майже п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять і дев'ять відсотка. І це зараз у нас тут якісь там типа реформи, ніби вони роблять е, освіти. Ну, як може міністр, якому, кого не знає майже п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять і дев'ять відсотка, а повністю довіряють тільки один і дев'ять відсотків, щось таке зробити, щоб було сприйнято громадянами України, як, до речі, це стосується всіх тих, кого я перерахував. Сибіга, міністр закордонних справ, повністю довіряють один і сім, зовсім не довіряють дванадцять і два, не знають такого п'ятдесят шість і дев'ять. Ну це взагалі говорить про те, хто у нас займається зовнішньою політикою. Ну точно не міністр. І Арахамія, Арахамія, глава правлячої фракції, який там має суттєвий вплив, безумовно. Так от, йому повністю довіряють один і один відсоток і тридцять п'ять і два відсотки не довіряють. Ну, хочу, щоб ви зрозуміли, якщо один і один у Арахамії, один і сім це повністю довіряють, один і дев'ять у Лісового, у Умерова три і сім, а похибка у цього дослідження два і три відсотки. Тобто там може бути взагалі і мінус за великим рахунком. Ну, не, я точно не, не думаю, що там і плюс. Ну і в опозиційних е, політичних е, опонентів, лідерів, так, які були включені в список. У Порошенка, до речі, рівень балансу довіри недовіри плюс чотири і шість, тобто фактично найвищий.
серед них всіх, бо найвищий представники влади, ну крім Зеленського, двадцять п'ять відсотків. Тут у Шмигаля три і дев'ять, тобто у Порошенка він вищий, але в нього достатньо сильний негатив, негатив, в нього йому зовсім не довіряють, тридцять дев'ять і дев'ять. У Тимошенко один і сім повністю довіряють і повністю зовсім не довіряють п'ятдесят один відсоток. Отже, на мою думку, це соціологічне опитування продемонструвало, що політики, які зараз є у владі, і ті політики, до речі, які були у владі, ну, вони не користуються тою необхідною, так, довірою для того, щоб стати тими, ну, лідерами, які би об'єднали весь український народ. І в цьому сенсі питання національної довіри, про яке я, до речі, неодноразово говорив, я говорив і ще раз хочу повторити, що мова йде не про е, уряд національної довіри чи єдності, який складається з діючих політиків чи колишніх політиків. Це мають сюди зайти, можливо, да, від політичних сил, але ті е, люди, які мають професійні якості, патріотичні і, безумовно, безумовно, питання порядності, як на мене, тут одне із головних, бо питання корупції у нас ну просто-просто. Ну, одне із самих, якби, якщо не перше, яке нам заважає нам всередині країни робити багато позитивних речей. Отже, ця програма «Не чистий четверг», вона демонструє, що політиків оцінюють мене по тим гарним, правильним заявам, обіцянкам, які вони роблять, а по реальним їхнім діям і тим наслідкам, які ці дії потім мають. От і в результаті, ще раз хочу повторити, ці соціологічні опитування, ці результати нам демонструють, що чинна влада в Україні є політичним банкрутом. І це є велика для нас проблема. І з цим треба терміново щось робити, не робити вигляд, що там якесь перезавантаження. Я навіть не згадував там Ірину Верещук, в неї там також ну, просто одні мінуси з приводу довіри і все інших, які зробили таку перетасовку всередині владної команди, а реально перезавантаження влади, перезавантаження того, щоб з'явився новий вотум довіри до влади в Україні, для того, щоб вона могла приймати рішення, які сприймаються, які, ну, суспільство схвалює, цього, на жаль, нема. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!